Радий чути, що всі живі, здорові. Ми також, я, Рома, на місці. Всі живі, здорові хлопці теж, без травмованих, слава Богу. Бородянці дуже важко було сьогодні, прям по часті були обстріли, ну вже все нормально, всі добралися успішно. Після перших авіаударів і перших ракетних обстрілів житлових, житлових будинків, це багатоповерхівки п'ять до дев'ять поверхів, і індивідуальні житлові будинки. Саме центральна вулиця, яка практично знищена. Буквально десь це було другого-третього числа після цих авіаударів. Ми з колегами все ж таки пробралися крізь ці колони в Бородянку. От. Ну, ми співпрацювали з підрозділом територіальної оборони і з Нацполіцією все ж таки. Вони попереджали нас, що колона просувалася в Макарів, були зазори поміж колонами. Ми в цей час під обстрілами за допомогою пожежної техніки пробиралися крізь будинки і все ж таки намагалися, хоч декілька людей та вивезли. Ми буквально по сотні людей, стоячи, лежачи, сидячи, вивозили з-під підвалів, з-під понівечених вже будинків і намагалися врятувати все ж таки хоча б частину населення, наскільки це було можливо. Перші жертви, які були в Бородянці, це сім'я поліцейського. Я особисто цю сім'ю знав і виїжджав з хлопцями на розбір цих конструкцій і того всього, що залишилося з цього понівеченого, повністю зруйнованого житлового будинку. На жаль, там загинула ця сім'я. Ми частину родичів змогли ще все ж таки дістати без ознак життя. А ще знаходилася там маленька дитинка, немовлятко. Ну, на жаль, територіальна оборона нас змусила покинути місце події, тому що знову ворожа техніка, знову колона заїхала. І ми змусили ховатися в наше бомбосховище, яке знаходиться в пожежній частині. Якби ще декілька хвилин, можливо, ми б цю дитинку врятували. Я впевнений, що ми врятували. Ну, на жаль, через проходження важкої техніки ми не змогли виконати свій обов'язок.